Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну, страшною порою не дай їм загинуть, хай наші молитви до Бога полинуть, нехай Він злобу у серцях наших спинить. Молюсь, щоб людина почула людину, щоб син пожалів батька іншого сина, щоб мирною знову стала країна. Я Бога прошу, збережи Україну. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках в Україні відбулася безпрецедентна подія. Народ повстав проти свавілля корумпованої влади. Внаслідок злочинного насильства влади проти громадян мирний протест перетворився на революційний рух, який призвів до корінних політичних змін і, в першу чергу, змін у свідомості українців. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року уряд України вирішив зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію України з Є С. Підписання мало відбутися двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Пізно ввечері, на знак протесту проти такого рішення уряду, на Майдані Незалежності в Києві почали збиратися люди. З цієї ночі Майдан перетворився на єврореволюцію, боротьбу за людську та національну гідність громадян України. Прошу вшанувати хвилиною скорботи пам'ять полеглих героїв. Кіріса Василя Васильовича, Рожанського Пантелеймона Петровича, Волкотруба Ярослава Юрійовича, Дацюка Богдана Вікторовича, Чеботаря Руслана Петровича, Бондаря Ярослава Володимировича, Рогульського Сергія Васильовича, Абразовського Руслана Валерійовича, Ільченка Віктора Васильовича, Мандзюка Володимира Євгеновича, Ковалевського Іраклія Едуардовича, Давидюка Дмитра Петровича, Даценка Володимира Валерійовича, Мельника В'ячеслава Володимировича, Йосипіва Івана Романовича, Четверука Володимира Юрійовича, Філоненка Олександра Ярославовича, Гутніка Вадима Святославовича, Коломійця Олексія Володимировича, Шевченка Олега Сергійовича, Голоту Вадима Васильовича, Строя Ярослава Володимировича, Савчука Богдана Володимировича, Радківського Сергія Миколайовича, Чумака Євгена Олександровича, Федулєєва Віталія Анатолійовича, Сивака Олександра Дмитровича, Муляревича Олександра Анатолійовича, Дубецького Володимира Гнатовича, Колесніка Артура Олеговича, Живчика Сергія Сергійовича, Бурила Руслана Анатолійовича, Ковтуна Сергія Володимировича, Кієнка Віктора Івановича, Усатюка Руслана Сергійовича, Костюка Вадима Зіновійовича, Мельника Олександра Сергійовича, Мудрицького Сергія Петровича, Бишевця Сергія Анатолійовича, Очеретнюка Олександра Володимировича, Рахнянського Сергія Васильовича, Байбака Юрія Анатолійовича, Назаренка Сергія Івановича, Бабія Святослава Миколайовича, Гуменюка Миколу Васильовича, Рябчука Олександра Миколайовича, Колодинського Анатолія Івановича, Козачка Валентина Андрійовича, Драчука Миколу Миколайовича, Дахновського Павла Володимировича, Курочку Івана Миколайовича, Дубецького Вадима Анатолійовича, Афоніна Руслана Вікторовича, Комасюка Анатолія Володимировича, Ганюка Івана В'ячеславовича, Бондарчука Ярослава Валерійовича, Куляса Анатолія Сергійовича. Саме сьогодні, у цей нелегкий для всіх нас час, ми маємо, як ніколи, проявити свою любов до рідної України, бути єдиними та згуртованими. Кожна свідома людина зараз боронить свою батьківщину. Хто зі зброєю у руках, хто мудрим словом, хто добрим ділом, хто молитвою, хто піснею.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що
Не збайдужімо, друзі, у незгодах, щоб нас не задурило відчуття, що ми ніхто великого народу. Ячить тривога в зболених серцях, коли навколо повно стільки блуду. Та в правді духу мисль завжди одна. Ми єсть народ, народ на повні груди.
Шануймося, єднаймося та будьмо, тримаймося родинного стебла. Забудьмо чвари, себе не гудьмо, доволі нас упало із сідла. Доволі нас, доволі, доволі нас, доволі, доволі нас упало із сідла. Не даймося обнятися з ганьбою, не даймося продатися брехні, допоки ми не будемо собою, ніколи нам не бути на коні. Допоки ми, допоки не будемо собою, ніколи нам не бути на коні. Братаймося від серця і до серця, і з друзями ділімо хліб і сіль. І хто на нашу душу замахнеться, ми вибухнемо гнівом звідусіль. Ми вибухнемо гнівом, ми вибухнемо гнівом, ми вибухнемо гнівом звідусіль.
Шануймося, єднаймося та будьмо, тримаймося родинного стебла. Забудьмо чвари, себе не гудьмо, доволі нас упало із сідла. Доволі нас, доволі, доволі нас, доволі, доволі нас упало із сідла. Доволі нас, доволі, доволі нас, доволі, доволі нас упало із сідла.
Я Україна, простори безмежні правого берегу, лівобережні. Гордих синів я з любов'ю зростила, лиш вберегти не змогла. Відпустила в небо морозне, як гідності чин, крізь чорну прірву палаючих шин, в попільну сутін, свинцем нашпиговану, живими зубитими вщент пошматовану. Йшли, ледь прикрившись фанерним щитом, найкращі, найвірні, найсвітлі чолом, серце чиє запалало відвагою між побратимів під скорбними стягами. В небо січневе зграями канули душі героїв, злетіли і розтанули. Я Україна, святая і грішна, влітку спекотна, зимою засніжена, хлібні лани і дивні гори, синє небо, синє море, ніким не покорена і незбагненна, жовтая сонцем, блакитная небом, синами своїми й доньками прекрасна, я чорнобагряна стаю, як нещасна, багряна від крові і чорна від горя, чорно-червоний колір в героя.